Служба безпеки України уразила два російські винищувачі Су двадцять сім на аеродромі Бальбек у Криму. За даними С Б У, один із літаків перебував на е, доріжці з повним боєкомплектом і був готовий до бойового вильоту. Його знищено. Орієнтовна вартість двох уражених літаків близько сімдесяти мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки. Також підтверджено ураження диспетчерської вежі аеродрому, що ускладнює організацію та контроль польотів російської авіації. Українські сили оборони все системніше і частіше атакують ворога в глибокому тилу. До слова, це була вже друга успішна атака С Б У на аеродром Бальбек за останні дні. Раніше безпілотники також уразили і російську техніку на сотні мільйонів доларів, зокрема літак Міг тридцять один із повним боєкомплектом. Удари по ключових військових аеродромах у Криму суттєво знижують авіаційні та протиповітряні можливості Р Ф в регіоні. У С Б У наголошують, системна робота з ослаблення військового потенціалу ворога триватиме.